А зараз ще раз нагадую, в наявності є портативна машинка для стрижки, за допомогою якої можна стригти самого себе. Це дуже зручно. Плюс можна і бороду дуже зручно стригти, особливо кого велика, там середня борода, то ви використовуєте оцю незручну машинку, на що воно вам треба, не мучтеся. Я вас прошу. Дивіться, ось є така машинка, от стандартна. Да? Що таке, що таке стандартною стригти? Вона важче по вазі, вона видимість гірше. І подивіться оцю портативну. Плюс, якщо ми порівнюємо ширину зрізу, то оця стандартна, тут зріз буде сорок п'ять, а тут шістдесят, в півтора рази більше, ви бачите. Відповідно, сам зріз буде більше, і це за рахунок цього процес стрижки буде швидше набагато. Тому, от дивіться, бачите, ми беремо і ось так проходимося. Раз, два, три. І ми можемо зняти масу дуже швидко. Стрижка бороди взагалі супер, подивіться. І окантування можна зробити, і зняти масу без питань. В комплекті насадки до п'ятнадцяти міліметрів включно, їх багато, є і один і п'ять, і два міліметри зрізу, і, і середні насадки, і великі, все що завгодно, без питань. Так, значить, сам, сам, сама машинка водонепроникна. Індикатор нам показує рівень заряду акумулятора. Тому, кому потрібно, звертайтеся, замовляйте. Може працювати годину від акумулятора, може працювати від мережі. От, і час зарядки в нас дві з половиною години. Є індикатор, як ми вже говорили. Тому, кому потрібно, звертайтеся, замовляйте. Ціна тисяча дев'яносто дев'ять гривень. Може, до речі, бути і хорошим подарунком, і для власного використання. Ми надаємо гарантію на рік, тому кому потрібно, будемо раді співпраці. Відправляємо швидко, вчасно. Замовити можна на сайті trimmer крапка in крапка ua. Це як і назва нашого TikTok. Замовити можна через Instagram, Viber, Telegram. Тому кому потрібно, будь ласка, звертайтесь, будемо раді співпраці.